Вітаю! З вами програма «За кермом». І ця програма зацікавить як водіїв, так і пішоходів. Ви дізнаєтесь багато корисної інформації. А ведуча я, Ганна Шевчик. Сьогодні ви побачите: Європротокол в Україні працює чи не працює, як оформити, куди звертатися і взагалі що робити. Почнемо спочатку, тобто з історії виникнення Європротоколу. У Європі ідея оформлення ДТП за участю представників дорожньої поліції почала реалізовуватися ще в 50-х роках минулого століття. Зараз в більшості країн ЄС водіям, які потрапили в ДТП, достатньо заповнити бланк Європротоколу для того, щоб оформити цю подію. А у деяких країнах дорожня поліція взагалі не уповноважена займатися оформленням ДТП. Це прерогатива страхових компаній. Лицьова сторона бланку Європротоколу за структурою глав ідентична в усіх країнах, де він запроваджений. Відрізняється тільки мова, на якій надруковано бланк.
Європротокол – спеціальний бланк уніфікованого по всій Європі зразка, що заповнюється водіями-учасниками ДТП на місці аварії. В українському законодавстві він визначений як повідомлення про ДТП. У подальшому він стає підставою для виплати страхового відшкодування потерпілій у ДТП стороні.
Європротокол складається тільки, якщо в дорожньо-транспортній пригоді приймали участь два транспортних засоби, не більше, а також якщо внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди не пошкоджені інші, скажімо так, паркан, там, дорожній знак або якась будівля, тому що в даному випадку передбачається відшкодування матеріальних збитків саме за пошкодження там паркану чи якоїсь приватної власності. Якщо ж немає таких, а саме два учасника даної дорожньо-транспортної пригоди, то, по-перше, при наявності у обох учасників даної пригоди полісів про обов'язкове страхування транспортних засобів, цивільне страхування. Також, якщо досягнута згода між учасниками дорожньо-транспортної пригоди і якщо між ними є згода про оформлення європротоколу та немає підозри в тому, що один з учасників знаходиться під впливом алкогольних напоїв, керував саме транспортним засобом або з під дією лікарських препаратів, які знижують реакцію водія. В цих випадках водії можуть не викликати працівників Державтоінспекції, а вдвох скласти саме такий європротокол.
Увага! У разі невиконання однієї з наведених умов виклик співробітників ДАІ для оформлення ДТП обов'язковий.
Водії не в повній мірі користуються цією спрощеною системою оформлення ДТП, наголошують у Державтоінспекції, про що й свідчить статистика.
Щодо статистики, то за минулий рік ми маємо такі показники, а саме 11 154 дорожньо-транспортних пригоди взагалі було оформлено на території Харківської області. З них 2174 – це дорожньо-транспортні пригоди, в яких постраждали учасники даних пригод. 285 учасників загинуло та 2902 отримали тілесні ушкодження. Повертаючись саме до статистики цих дорожньо-транспортних пригод, слід зазначити, що близько 9 тисяч дорожньо-транспортних пригод, які були зареєстровані на території Харківської області в минулому році, якась частина з цих 9 тисяч дорожньо-транспортних пригод могла бути б оформлена за спрощеною схемою, скажімо так, за умов використання саме Європротоколу.
У разі оформлення документів за Європротоколом розмір страхової виплати за шкоду, заподіяну майну потерпілих, не може перевищувати максимальних розмірів.
Максимальная сумма выплат по Европротоколу на сегодня в Украине составляет 25 тысяч гривен. При ДТП участникам аварии очень трудно оценить сумму ущерба, но нужно понимать, что есть такое понятие, как скрытые повреждения. Если будут превышать сумма этот лимит, то уже Европротокол данный ущерб не покроет.
Увага! Якщо ви маєте сумніви відносно розміру збитків або не можете визначитися з його можливим розміром, для уникнення непорозумінь і можливих спорів при оформленні документів у страховій компанії для оформлення ДТП викликайте співробітників ДАІ.
Щоб не помилитися під час заповнення бланку Європротоколу, уважно прочитайте інструкцію по його заповненню, наголошують експерти.
От саме так має вигляд Європротокол. Він називається «Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду». Складається він або на синьому фоні, або на жовтому фоні. Повністю заповнюються всі відповідні позначки робляться. Також складається, вказується тут схема дорожньо-транспортної пригоди з вказанням вулиць, напрямку руху транспортних засобів. До Європротоколу він в двох екземплярах сам по собі, щоб обидва учасники дорожньо-транспортної пригоди мали можливість, ну, після оформлення такого європротоколу забрати свою частину, скажімо так, свій бланк.
До Європротоколу додається інструкція, як заповнюється цей європротокол, тому нічого складного в цьому немає. І намалювавши схему даної дорожньо-транспортної пригоди, обидва учасники погоджуються з цією схемою, ставлять свої підписи, і тільки після цього даний європротокол розділяється і віддає, ну, кожен забирає свій екземпляр.
Зверніть увагу, правильні твердження на бланку повідомлення про ДТП позначати знаком тільки хрестик.
При ошибке вы можете использовать другой бланк Европротокола, который по идее должен находиться у второго участника аварии. Если составление какого-то пункта Европротокола или схемы ДТП вызывает трудности, то вы вправе позвонить своему страховщику и попросить консультацию по правильности заполнения данного Европротокола. При наступлении страхового случая обязательно позвонить по телефону горячей линии в свою страховую компанию. Дело в том, что страховщик имеет право на место происшествия прислать аварийного комиссара. Все страховые компании советуют фотографировать место происшествия, чтобы впоследствии эти фото приложить к Европротоколу и предоставить в страховую компанию.
Зверніть увагу, тільки після підписання повідомлення водіями, учасниками ДТП, аркуші розділяються для кожного з водіїв.
Скориставшись Європротоколом, водії перебувають у вигіднішій ситуації.
Щодо переваг, в разі складання європротоколу учасники даної дорожньо-транспортної пригоди, по-перше, не викликають працівників ДАІ і можуть самі за короткий час оформити цей європротокол. По-друге, вони мають можливість прибрати з проїжджої частини після оформлення європротоколу транспортні засоби та не надавати, скажімо так, затруднення в рухові іншим учасникам дорожнього руху. Також вони звільнюються від адміністративної відповідальності саме за скоєння дорожньо-транспортної пригоди, оскільки за законодавством в разі оформлення ДТП через органи Державтоінспекції на місце пригоди виїздить екіпаж ДАІ, який в ході оформлення складається адміністративний протокол на одного з учасників або на двох учасників даної пригоди. Тимчасово затримується посвідчення водія, видається тимчасовий талон на право керування транспортним засобом, саме тому, що розгляд справи по дорожньо-транспортній пригоді буде відбуватися за місцем скоєння пригоди, а саме по територіальності в районному суді. Санкції до порушника Будуть, можливо, штраф від 340 до 425 гривень, а також можливо бути прийнято рішення щодо позбавлення права керування транспортними засобами від 6 місяців до 1 року. Тому саме, якщо складається європротокол, то, звичайно, матеріал до суду не буде направлятися, посвідчення водія не вилучається, оскільки працівники ДАІ не приймають участь у оформленні даної пригоди.
Як поводитися після складання європротоколу, розповідає Наталія Катриченко, заступник директора регіонального управління в місті Харкові страхової компанії «Альфа Страхування».
В первую очередь, в течение 3 рабочих дней от даты наступления ДТП необходимо приехать в страховую компанию, где вы выписывали полис гражданской ответственности, и написать заявление. А также вы должны предоставить копию паспорта, копию идентификационного кода, страховой полис ОСАГО, свидетельство о госрегистрации данного транспортного средства и водительское удостоверение. Мы рекомендуем клиентам подготовиться в данном случае, скачать с интернета, это сейчас не проблема, любой заполненный бланк Европротокола как образец, возить с собой в машине, вдруг пригодится. Если что, у тебя есть уже образец, по которому ты можешь легко заполнить этот бланк.
На відшкодування не варто розраховувати, якщо застрахований або потерпілий навмисне спровокували наступ страхового випадку.
Як рекомендація, слід кожному водієві, якщо європротокол не використаний, то возити його в транспортному засобі. Якщо ж його було використано, звернутися саме до страхової компанії, отримати чистий бланк, щоб він був постійно в транспортному засобі.
Нужно внимание обращать, какую страховую компанию ты выбираешь. Нужно обращаться в надежную страховую компанию, в которой ты уверен и которая входит как минимум в десятку там топов, десятку лучших страховых компаний Украины.
При заповненні європротоколу потрібно поміркувати без емоцій, як краще вчинити, щоб не накоїти непоправних помилок у стані афекту. А зараз ви можете побачити підбірку архівних фотографій на тему дорожньо-транспортних пригод у США 1910-1930 років. Часи змінюються, але проблеми залишаються.
З вами була програма «За кермом». Неухильно дотримуйтесь правила дорожнього руху і будьте взаємовічливими на дорозі. Від цього залежить ваше життя і життя інших учасників дорожнього руху.